Люба,
Що таке?
а в мене для тебе є сюрприз.
А що це таке? Що це таке?
Як ти думаєш, що це?
Що? Я не ясновидящий, я не знаю.
Угу. То що це, Люба?
Я не знаю.
Ну, треба відкривати, да?
Да, так а как? Э, у меня, по...
Як нема?
у меня пальцев нету, у меня нету ноготков, чтоб, чтоб их разрезать.
Ну, зубами, доць, зубами. <laughs> Та жарт, не треба зубами.
<laughs>
Зараз я принесу ножик.
Почекай, дай.
Я принесла вже ножик.
А вот ножик.
Так, ножиком е, дітки можуть тільки при, на, при дорослих, разом з дорослими, в присутності дорослих, от, користуватись. Ти вмієш, Люба, такими ножами?
Да.
Ну, хіба так тримати ножик? Покажи підписникам, як правильно.
А як?
Ні, ні, ні. Отак. <laughs> Дай, да, отак тільки верх ногами.
<laughs>
Вот так от. Ой.
Э, мама, тебе скользкие.
Все. Це крем. Люб.
<laughs>
О, о, тільки, ну, нормально візьми. То як ти думаєш, що це? А що б ти хотіла, щоб це було?
Нова зарядка. <laughs>
<laughs> Зарядка? До планшета? Типа? Чи що?
А, ні, я хотіла, щоб це був, що це був коврик.
Коврик?
Маленький коврик, да.
Для чого коврик? Килимок. Все, покористувались ножем, ховай лезо.
<laughs> Я ще не, від... не, не використовувалася. <laughs> Я роблю таке.
Давай, тепер отут треба, бачиш, отут надрізати.
Почекай.
Так не можна.
Да, я знаю.
Ну то що ти так робиш?
<laughs> Не знаю.
Дивись, ріже знизу.
Мама, допомогай.
Так, дивись.
Допоможи.
Давай. Беремо ножик. Отак от висовуємо лезо. Тепер ріже знизу.
Ма, дай. Дай я.
Ні, отак от беремо і тримай, да. І отак от розрізаємо. Бачиш, Люба? Не верх ногами.
Да, мама, ты сейчас порежешься.
Ні-ні, не поріжешся. Отак. Все, тепер тут відкривається, бачите, отак от.
Да.
Тепер цю сторону так само.
Тут легче, реально.
Ні, Люба, дивись, ти ріжеш не тою стороною, переверни ножик. І не так, ти, Люб, отак от надо. Отак от надо тримати.
М.
Отак от, да. Молодець.
<laughs> Посылочка чек.
Угу.
Я не прорезал.
Ну, воно не ріже верх ногами. Любочка ріже.
Угу.
Дивіться, на, на, на...
Я понял, мама.
Ну, то чого ти ріжеш верх ногами, Люб? Що ж ти, якщо ти поняла, то не роби так. Ти опять ріжеш верх ногами. Ти, значить, не поняла. Дивись, ріже тільки ось ця сторона довша, вот так от.
А, <laughs> я понял.
І все.
<laughs>
Від себе. Від себе.
Да. Нарешті відкрили коробку, да.
Угу.
Ну, ніхто не пострадав.
Та-дам!
Що це?
Я не понял.
<laughs>
Что это за чучело? Что это за коробочка? Часы.
А, кайф.
Момент истины.
Вау.
Я не понял. Ладно.
<laughs> Клас. Да, це годинничок.
Что?
Тепер у тебе буде годинничок, мама завжди буде знати, де ти є. І зможе тобі дзвонити, щось сказати. А це тобі номер. Ну, кому першому хочеш позвонити?
Так мне почитай, тут десь була пленочка, тут она.
Та нащо воно тобі? Потім приберемо.
А, вот она.
<laughs> Капець.
Они,
Ну, поміряй.
они не работают.
А ти включи.
Как?
Так, почекай, зараз я достану сімку, поставимо сімку, да?
А, <laughs> тут картинка.
Ох ти.
Блин, как?
Так, ми розпаковуємо сім-карту, да, Люб?
А це сім-карта?
Да-да, доставай, да. Тут така велика карточка, нам треба ота найменша карточка. Ні-ні, це не треба, не нащо рвати. <laughs>
А це треба було?
Тільки ще менше, там іще менше є.
Да.
В цій, от в цій маленькій, бачите, є ще менше. Да.
Здесь еще меньше не надо?
Тепер сюди го вставляй її. Сім-карта завжди вставляється тільки одним способом. В неї один куток, кутик е, как би зрізаний, і по-другому її, ну, не треба впихувати. Якщо не вставляється, значить, треба другою стороною.
Потрібна допомога? Дай сюди.
Що, мама?
Дивись, де тут зрізаний кутик?
Тут.
Да, і ним туди вставляй.
Що ж?
Хухнув, вставили, Коль.
Різаним до, дорізаним куточком тепер в цю ширину.
Да, запихуй, да, тепер розблокіровуй. Будемо пробувати комусь дзвонити.
Це куди?
А от я не знаю сама, як розблокувати. Так, ну ладно, ми, мабуть, будемо розбиратись часами, а, а підписникам що побажаємо гарного дня.
Я разблокировала їх.
О, ти розблокувала?
Да, да, так. А, а.
Ну що, розблокувала?
Мам, який в тебе номер?
Давай.
Який в тебе номер?
<laughs> Ну, сейчас, давай я тобі. Сейчас. Шість,
<laughs> Шість?
чотири, шість. Да-да, давай виз. <laughs> Мамі перший дзвониш, да? А що каже?
Ви набрали невірний номер. Будь ласка, перевірте його ще раз та перетелефонуйте.
Ой.
The number you have dialed is incorrect.
О, ти не весь номер набрала. Давай ще раз.
Ладно. М, Та.
Нуль, шість, три, вісім, шість, чотири, шість. О, мені дзвонить! Дитинка мені дзвонить. Клас. Я не можу говорити, я іначе зніметься відео перестане іти. Давай, давай позвонимо, знаєш кому?
Кому?
Діані. Хочеш?
Ем, та щось.
Тут десь був номер її. Ні-ні, я приносила. Ми знайшли номер, дзвонимо Діані. Хто така Діана?
Діана — це моя подружка. Тільки я не знаю.
Ну, дзвони, давай, дзвони. Набирай номер.
Да. Нуль.
У тебе є на папері, да, записаний він?
Нуль. Два. Три.
Давай, позвонимо Діані і будемо закінчувати цей відосик.
Діана. Три. К. Два. Два.
Семь, семь. Я набрала.
Ну все, давай, дзвони.
Я боюсь.
А чого боїшся? Не хочеш?
Я не знаю.
Не хочеш, Ані позвони. Дзвониш Діані чи ні?
Аня, все.
Що, не дзвониш Діані?
Не звоню, я боюсь.
Ну тоді все, кажи пока-пока всім.
Да, всем пока-пока. Подписывайтесь на канал.